Революція! Ми робимо революцію своїм новим малюнком з колекції Революція. Так, так. Ось ця доріжечка дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ха-ха! Да-да, вона в ваших магазинах, в вашому місті коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, а у нас вона шістсот п'ятдесят гривень. Доріжечка Хамелеон. Новий крутий хамелеон. Підійдіть, будь ласка, ближче, не стісняйтесь, я вас не вкушу. Йдіть сюди до мене. Подивіться, будь ласка, ця ниточка, вона переливається з різних сторін. Ця ниточка, вона з подвійним задоволенням. Це перший новий малюночок, це друге класна ціна. А третє, це доставочка безкоштовна. Тому у вас нема виходу. Слідкуйте за нами. І давайте з вами дотронемо ще раз до цієї доріжечки. І ви побачите, коли тут йдуть сріблясто-золотисті ниточки, настільки приємні на дотик, ця мікрофібра. Основа в неї йде котонова, натуральна. Вона, як то кажуть, пахне хлібом. Навіть є класнючі-прекласнючі килимочки. Гляньте, будь ласочка, з класненькою, красненькою бахромою. Ну хіба це не краса? Це хіт кінець дві тисячі двадцять четвертого року. За такою ціною, за таким малюнком. Абсолютно не переживайте, підійде під любі відтінки у вас в кімнаті.